Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії. Сьогодні маємо завдання за один урок підсумувати все те, що ви вивчали протягом навчального року в 10 класі. Це хороша нагода оцінити свій прогрес у навчанні, проаналізувавши, як добре ви опанували матеріал. У 10 класі ви вивчали час від початку Першої до завершення Другої світової війни у 1945 році. На цьому відтинку часу були і поразки, і перемоги. Тож пригадаймо події історії України в роки Першої світової війни, революції та боротьби за незалежність, становище українських земель у складі СРСР, Польщі, Румунії та Чехословаччини у 1920-1930 роках, а також Україну під час Другої світової війни. Боротьба наприкінці 19-го, на початку 20-го століття між провідними країнами за колонії призвела до появи двох військово-політичних блоків – Антанти і Троїстого Союзу, які ворогували між собою. Серед геополітичних факторів, які вплинули на появу блоків, просторове розташування країн, розмір території, наявність або відсутність, обмеженість природних ресурсів, кількість населення. На початку ХХ століття українські землі було поділено між Австро-Угорщиною і Російською імперією, які ворогували між собою. Водночас загострення суперечностей між Австро-Угорщиною і Російською імперією перетворило українські землі на важливий об'єкт дипломатичної гри. Перша світова війна тривала 4 роки від 1914 до 1918 та забрала мільйони життів. Водночас спричинила падіння кількох імперій, зокрема Австро-Угорської та Російської. Перетворення, спричинене війною, а також поваленням самодержавства у Росії, сприяли змінам у свідомості українців і українок, формуванню модерної української нації, утворенню Української Народної Республіки, Української держави, Західноукраїнської Народної Республіки. Питання самовизначеності українців і українок опинилося в епіцентрі політичної боротьби. У січні 1918 року Центральна Рада видала свій останній четвертий універсал, що проголосив політичну незалежність України. Цей документ, як наголошував Михайло Грушевський, мав полегшити процес підписання мирного Берестейського договору з Австро-Угорщиною та Німеччиною, бо це могла зробити лише незалежна держава, а також захистити Україну від навали більшовиків та повстанських загонів Червоної гвардії. Однак значення цього документа було набагато більшим. Ідея незалежної української держави отримала політичну підтримку та легітимність. Як написав у своїй праці історик Сергій Плохій, джина незалежності випустили з імперської пляшки.
Бій під Крутами мав стримати просування більшовиків до Києва. Трагічною сторінкою є розстріл полонених студентів, гімназистів і юнкерів. Представники УЦР змогли підписати Берестейську угоду і відновити незалежність України. Потім їхні позиції будуть ослаблені через низку необдуманих рішень. Свій останній документ – Конституцію – Центральна Рада ухвалила у квітні 1918 року. Документ чинності не набрав, бо через кілька годин після ухвалення Центральна Рада припинила існувати. За підтримки Німеччини у квітні 1918 року постала Українська держава на чолі з Павлом Скоропадським. Гетьманському уряду за короткий термін удалося досягти значних успіхів у розбудові держави. Створили адміністративний апарат, налагодили грошовий обіг, ввели гривню, створили державний бюджет, відкрили кілька банків, відбувся злет у галузі культури, освіти і науки, реформували збройні сили. Водночас Скоропадський не нехтував репресивними заходами. Попри здобутки, основна частина населення була невдоволена режимом. З метою повалення режиму Скоропадського вже восени 1918 року утворили тимчасовий верховний орган УНР – директорію, до складу якої увійшли, зокрема, Володимир Винниченко і Симон Петлюра. Виступ вдався. Тож на хвилі народної підтримки, авторитеті лідерів та й завдяки швидкому формуванню численної армії відновили Українську Народну Республіку. У 1919 році Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка проголосили утворення єдиної соборної України. Однак устояти об'єднана держава не змогла. Серед причин – провал внутрішньої політики, неузгодженість дій, міжнародна ізоляція. Спробою врятувати українську державу були Варшавські угоди між УНР і Польщею про створення єдиного протибільшовицького фронту. За умовами договору Польща визнавала незалежність УНР. Проте кордони між державами визначалися так, що західноукраїнські землі переходили під контроль Польщі. У результаті війни Польщі проти більшовицької Росії 1920 року польський уряд визнав Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Зі встановленням радянської влади в Україні розпочався період радянської окупації, для якого на десятиліття стали звичними терор і геноцид. Затвердження у грудні 1922 року декларації про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік остаточно утвердили ці методи державного управління. Головне завдання більшовики вбачали у встановленні комуністичного режиму в усьому світі.
І з цією метою готувалися до світової революції і нової світової війни. Установлювали тотальний контроль над політикою, економікою, соціальною сферою, культурою, накопичували ресурси та зброю. Після голоду 1921-1923 років, який став інструментом придушення антибільшовицького повстанського руху, упровадили політику коренізації. У випадку українців і українок – українізація, яка мала переконати місцеве населення, що совєтська влада не є чужою. Коли національне відродження перестало бути контрольованим, українізацію згорнули, замінивши у 1929 році її політикою суцільної колективізації, що супроводжувалося розкуркуленням і масовими депортаціями тих, хто не згоден. Одним із найжорстокіших злочинів сталінізму проти українського народу був Голодомор 1932-1933 років, жертвами якого стали мільйони осіб. Тоді у такий жахливий спосіб зламали опір селянства колгоспній системі. Ліквідували приватну власність селянства на засоби виробництва, що означало встановлення його економічної залежності від держави. Коштом селянства також фінансувалась індустріалізація, здійснювана через технічне переоснащення підприємств у тих регіонах, які індустріалізували на межі 19-20 століть. Перед працівниками підприємств ставили нереальні завдання, після чого до тих, хто залишався позаду, застосовували різні форми репресій. Період сталінізму відзначився масовими репресіями в Україні, зокрема проти творчої та наукової інтелігенції. У січні 1930 року ліквідували Українську автокефальну православну церкву. Митрополита Василя Липківського у віці 73 років звинуватили в українському націоналізмі та розстріляли. На 1937 рік припав пік репресій Великого терору. Згадаймо один із промовистих випадків. В урочищі Сандармох за один день убили 1111 осіб, з них 201 українця. Серед наслідків терору – фізичне знищення сотень тисяч українців, винищення інтелектуального потенціалу республіки. Перебування українських земель у складі Польщі між двома світовими війнами відзначилося цілеспрямованою політикою полонізації та прагненням влади ліквідувати прояви української ідентичності. Наприклад, єдиним вищим навчальним закладом з українською мовою навчання була греко-католицька Львівська богословська академія, створена за ініціативи Андрея Шептицького. На цьому тлі постали націоналістичні організації, що після поразки національної революції вирішили продовжити боротьбу за створення української суверенної держави в межах етнічних територій. Провідну роль у цій боротьбі відіграла Організація українських націоналістів, утворена в лютому 1929 року у Відні.
Українські землі у складі Румунії піддавалися політиці активної румунізації. Переслідували за спілкування українською мовою, а потім видали циркуляр про заборону вживання історичних назв у документах і пресі. Порівняно кращим було становище українців і українок у Чехословаччині. Там не провадили насильницької асиміляції, намагалися економічно розвинути регіон. У березні 1939 року проголосили незалежність Карпатської України і обрали президентом Августина Волошина. Однак загони угорської армії перетнули кордон, що поклало край одноденному існуванню Карпатської України. 1 вересня 1939 року нападом Німеччини на Польщу почалася Друга світова війна. Західноукраїнські землі одразу потрапили у вир війни. У вересні Червона армія увійшла до Львова. З гаслами воз'єднання з УРСР у складі СРСР радянська влада окупувала західноукраїнські землі. Унаслідок територіальних змін, спричинених глобальним конфліктом, українські землі було об'єднано у кордонах Української Радянської Соціалістичної Республіки. ОУН чинила опір совєтській владі, справедливо вважаючи їх окупантами. 22 червня 1941 року почалася німецько-радянська війна. Українці сподівалися, що Німеччина зможе бути союзником України, як у 1918 році. 30 червня 1941 року у Львові ОУН під орудою Степана Бандери, Ярослава Стецька проголосила акт відновлення української держави. За це Бандеру та його найближчих соратників нацисти ув'язнили, політичну діяльність забороняли. За рік і місяць нацисти повністю окупували українські землі і встановили новий порядок, який передбачав заборону вільного пересування, сувору систему реєстрації, упровадження німецького цивільного та воєнного законодавства, уведення обов'язкової трудової повинності, експлуатацію місцевих ресурсів, збереження колгоспної системи, вивезення населення на примусові роботи до Німеччини тощо. Великою трагедією став Голокост, жертвами якого стали євреї. Жертвами геноциду та репресій також стали роми, слов'янські народи. 14 жовтня 1942 року створено Українську повстанську армію, яку очолив Роман Шухевич. З метою створити українську самостійну соборну державу УПА вела боротьбу проти нацистських окупантів та їхніх союзників, а також проти радянських партизанських загонів. При цьому союзниками бачили поневолені тоталітарними режимами народи Європи та Азії. У травні 1944 року за наказом Сталіна з Криму депортували кримських татар, а також пізніше болгар, греків, вірмен та представників інших національностей.
Тисячі людей були вимушені покинути свій дім, своє звичне життя. У жовтні 1944 року нацистських окупантів вигнали з території України. Унаслідок територіальних змін, спричинених глобальним конфліктом, більшість українських земель було об'єднано у кордонах Української Радянської Соціалістичної Республіки. Україна є однією з країн, які найбільше постраждали в результаті Другої світової війни. Український народ зазнав тяжких матеріальних і людських утрат. І головне, війна не завершилася визволенням українців. Вони залишилися окуповані нелюдським тоталітарним радянським режимом, який мріяв про світове панування. Підсумуємо. Сьогодні ми пригадали, що ви вивчали у 10 класі з курсу «Історія України». Ми пройшлися віхами історії нашої країни від 1914 до 1945 року. У цей період українські землі були в епіцентрі двох світових воєн, а міжвоєнні десятиліття позначилися жорсткою совєтською політикою, що тільки у своїх гаслах була мирною. Водночас цей період був часом національного піднесення, а боротьба за власну державність, визволення від будь-якої окупації перетворилася на центральну ідею, яку несли діячі культури, мистецтва, політики, пересічні громадяни. Слава Україні!